Вітаю! Сьогодні ми розберемо один інструмент, який, по суті, пропонує перестати грати в лотерею з рекламним бюджетом. Його головна ідея – замінити сліпі припущення на конкретні дані, тобто перетворити створення реклами з хаосу на прораховану стратегію. Ну що, давайте розбиратись.
Знайома ситуація, правда? Години, а то й дні йдуть на створення креативів, а потім гроші летять на тестування. І дуже часто результат, м'яко кажучи, непередбачуваний. От, власне, в цьому і є головний біль багатьох маркетологів. Це дорогий, довгий процес, де нові ідеї можуть просто не вистрілити. А тепер уявіть, що можна все змінити. Замість того, щоб щоразу винаходити велосипед, просто взяти за основу те, що вже довело свою ефективність. Власне, в цьому і вся сіль. Це фундаментальний зсув від гадання на кавовій гущі до рішень, які базуються на реальних, свіжих даних. І ця розумніша стратегія, як ви вже здогадались, це конкурентна розвідка. І давайте одразу, мова не про те, щоб сліпо копіювати. Ні, це про аналіз, про натхнення, про розуміння ринку. Адже знати, що роблять інші у вашій ніші, це, мабуть, найкоротший шлях до власного прориву. А ось тут різниця просто кричуча. Подивіться, з одного боку старий підхід. Це нескінченні мозкові штурми, ризик злити бюджет на провальні тести і, як наслідок, дуже повільні запуски. А з іншого боку, з lp-spy ми маємо ідеї, підкріплені даними, бюджет, що працює на результат, і, звісно, набагато швидші запуски. То що ж це за звір такий, спай сервіс? Важливо розуміти, це не про шпигунство в стилі Джеймса Бонда. Зовсім ні. Це такий собі розумний інструмент для бізнес-аналітики. Він просто дає змогу легально подивитись, що вже працює в інших, і використати ці знання, щоб збудувати власну, ще потужнішу стратегію. Окей, з теорією розібрались. Звучить добре, але як це все виглядає на практиці? Насправді, шлях від ідеї до вже перевіреної рекламної кампанії напрочуд простий. Всього 4 кроки. Дивіться, все елементарно. Крок перший – вбиваєте ключове слово або нішу, яка вас цікавить. Крок другий – система миттєво видає вам добірку живих, актуальних креативів. Далі починається найцікавіше. Фільтруєте все це за потрібними параметрами і зберігаєте собі найкращі знахідки. Ну і крок четвертий – запускаєте вже перевірені ідеї, не витрачаючи ані копійки на сліпі тести. А ось що робить цей процес таким ефективним. По-перше, величезна база даних і крутий пошук. По-друге, потужні фільтри. Можна знайти як найсвіжіші креативи, так і справжніх довгожителів, які стабільно працюють місяцями. Плюс ви отримуєте прямі посилання на лендінги, щоб побачити весь шлях клієнта. Все це можна зберігати в колекції, і, що дуже важливо в наш час, все це чудово працює просто з телефону. І що ми отримуємо в сухому залишку? Три величезних переваги. Перша. Ви економите бюджет, бо не витрачаєтесь на провальні тести. Друга. Ви прискорюєте запуски, бо не застрягаєте на етапі «а що б таке придумати?». І третя. Ви створюєте власну бібліотеку робочих ідей, яка завжди під рукою.
Окей, інструмент крутий, але кому він, власне, найбільше потрібен? Насправді, тут знайдеться щось корисне для дуже широкого кола фахівців, хто так чи інакше пов'язаний з діджиталом. Якщо ви займаєтесь товаркою чи дропшипінгом, то слухайте уважно. Тут ключове – це навіть не просто знайти креатив, а знайти трендовий товар, який вже має попит. Цей підхід дозволяє побачити, що конкуренти активно просувають прямо зараз, і відразу сфокусуватись на масштабуванні вже перевірених продуктів. Тепер для медіабаєрів та арбітражників. Для них це як рентген, можна просвітити всю воронку конкурента від рекламного оголошення до лендінгу. Це дозволяє зрозуміти, які підходи конвертують найкраще, і лити трафік на те, що вже довело свою ефективність, тобто захистити рекламний бюджет від непотрібних ризиків.
А якщо подивитися згори, з точки зору власника бізнесу, це, по суті, стратегічний погляд на ринок. Можна бачити, як конкуренти себе позиціонують, які акції запускають, які меседжі використовують. Це допомагає приймати більш зважені рішення і, до речі, краще контролювати роботу власних маркетологів.
Ну і, звичайно ж, для маркетологів. Знаєте це відчуття, коли сидиш перед білим аркушем і порожніча? Так от, це потужні ліки від творчого вигорання. Замість годин брейнштормів – нескінченне джерело натхнення від реальних успішних кампаній. Так, ми розібралися, що це, як працює і для кого. Логічне запитання – а як отримати до всього цього доступ? Давайте поглянемо на тарифи і як, власне, почати. Тут все доволі просто. Є два варіанти. План Free – це такий собі тест-драйв. Можна поклацати, спробувати пошук, фільтри, але з певними обмеженнями. А от план Ультра – це вже, як то кажуть, повний фарш. Необмежений доступ до всієї бази, можливість завантажувати креативи, пріоритетна підтримка, словом, все для серйозної роботи. І знаєте, що найкраще? Почати можна абсолютно без ризику. Вхідна точка – $0. Це дозволяє кожному спробувати базовий функціонал і на власному досвіді переконатися, наскільки це цінний інструмент. Тобто немає жодної причини не спробувати. Якщо звести всю нашу сьогоднішню розмову до однієї ключової ідеї, то вона звучатиме так. Стратегію потрібно будувати на тому, що вже працює. Це не про хитрість, це про розумний підхід, про те, щоб робити менше, але значно ефективніше. І наостанок, давайте просто залишимо в повітрі одне питання. Тільки уявіть на хвилинку, що б ви могли створити, якби під рукою завжди були найкращі, вже перевірені часом та грошима ідеї ваших конкурентів. Яку б це дало перевагу?